У своїх рідних стінах вперше за десять місяців. Від понеділка дев'ятого січня ще одна чернігівська школа-ліцей відновила навчальний процес у власному приміщенні. Від березня, як і десяткам інших освітніх закладів міста, їй довелося заліковувати рани, нанесені ворогом під час активних бойових дій. Вибуховою хвилею від численних авіабомбардувань у будівлі вибило майже всі вікна. І дякуючи підтримці благодійників Фонду партнерства за сильну Україну, що фінансується спільно Великою Британією, Канадою та С Ш А, у листопаді їх вдалося повністю замінити, а відтак закрити периметр, запустити систему опалення і з другого семестру прийняти учнів та учениць.
Завдяки управлінню освіти, завдяки всім донорам у нас було замінено сто відсотків вікон, це п'ятсот п'ятдесят дев'ять квадратних метрів. Було зроблено укоси. Залишається ще наразі у нас провести поточні ремонти стін, але вирішили, що діти будуть повертатися в стіни рідного навчального закладу. А вже в процесі ми пофарбуємо стіни в коридорах, і тоді буде <laughs> все відповідати.
Від цього дня ліцей у змішаному форматі, коли найважливіші дисципліни викладаються офлайн, відвідують вісім класів. Ще стільки ж за бажанням батьків здобувають освіту дистанційно. До цього частину дітей, які прагнули навчатися очно, на півроку прихистила інша школа.
За класом я дуже ну, соскучився, коли ми вчились на дистанційній математику, ну, алгебру, геометрію дуже складно зрозуміти. Тут легше, вчителі ж розповідають, ну, що можна подивитись, спитати.
Потрібен був соціум, щоб дітки спілкувалися між собою і бачили вчителя напряму. Коли ми вернулися в свої рідні стіни, то, звісно, своя школа, вона набагато краща, і нас тут і раді більше бачити, і вони всі знають, де що знаходиться, де їхня улюблена їдальня. Чесно кажучи, я не боюся повітряних тривог. Дитина в цей момент, коли спускається в підвал, знаходиться в безпеці, і я знаю, що вона, ну, з ними все буде добре.
За словами директорки, ліцей тисяча дев'ятсот шістдесят другого року побудови, і до повномасштабного вторгнення тут було лише чотири металопластикові вікна. Тому в класах, як і в закладі загалом, нині стало комфортніше і на кілька градусів тепліше, навіть порівняно з минулою зимою. Крім того, зі звичайного цокольного поверху, який використовувався як склад, тут облаштували укриття, аби створити максимально безпечні для дітей умови. І в перший день роботи провели для них та всього колективу навчальну тривогу.
На липень місяць ми мали захаращене підвальне приміщення, яке взагалі не було пристосовано до того, щоб його можна було використовувати як найпростіше укриття. Повністю воно було очищено, була залита підлога, встановлено два туалети, умивальники, також була зроблена вентиляція, тобто повністю з нуля, можна говорити, укриття було зроблено і зараз воно відповідає всім вимогам.
Розраховане на сто шістдесят осіб, сьогодні з дотриманням існуючих норм воно може вмістити всіх школярів, вчителів і техперсонал, адже класи неповні і є підзміна. Забезпечення укриття і генератором, мережею Wi-Fi та запасом води.
Місто відновлюється і ми відновлюємося. Я думаю, що е, треба планувати, життя не стоїть на місці, з позитивними думками вперед, в майбутнє, все буде Україна.
Загалом із тридцяти чотирьох шкіл у Чернігові у лютому-березні внаслідок обстрілів було пошкоджено двадцять п'ять, дві повністю знищено. І через масштаби руйнувань та колосальну кількість коштів їх діяльність відновлюють поступово. На сьогодні в очному форматі у приміщеннях двадцяти чотирьох шкіл здобувають освіту дванадцять з половиною тисяч учнів та учениць. З них у п'яти навчаються діти одразу з двох закладів. Що стосується садочків, то з п'ятдесяти двох в різній мірі постраждало тридцять сім. У серпні з них працювало чотири, від дев'ятого січня вже двадцять три. І відкриття ще кількох планується у найближчі тижні. Списочний їхній склад понад чотири тисячі дітей. І на сьогодні вільними залишаються ще близько восьмисот місць, на які можуть взяти малечу віком від трьох років.